Вітаю! Що таке літаючі шашки? Чим вони відрізняються від звичайних шашок, як в них грають? Про це сьогодні поговоримо. Отже, літаючі шашки – це система початкових позицій, в яких гра починається не звичайним чином, а за допомогою спеціальної таблиці, в якій розташовані ці дебюти. Кожній парі учасників проводиться жеребкування для того, щоб визначити, який саме початок мусить бути розіграним у цій парі. Хто буде починати гру, білі або чорні, буде визначено дебютом. Візьмемо, наприклад, дебют 9-7. GF4, DE5, B, B на E5, AB4. Це означає, що ці дебютні ходи є обов'язковими в обох партіях мікроматчу. Гру в цьому дебюті починають чорні. Після першої партії суперники міняють колір та знову розігрують цей дебют. Для перемоги у мікроматчі достатньо виграти одну партію з двох, а другу звести у нічию, або ж виграти обидві партії. Якщо обидві партії закінчились в нічию, або суперники виграли по одній партії, то результатом матчу буде нічия. А ви можете запитати, а де тут в наведеному прикладі літаючі шашки? Відповідь така: їх тут немає. Це так звана ходилка. Давайте ще раз уважно подивимось у таблицю. Є дебюти, в яких білі і чорні роблять лише по одному ходу, наприклад, GF4, DE5. Це одноходівка. Гру починають білі. Є дебюти, в яких білі роблять два ходи, а чорні один. Наприклад, EF4, DC5, DE3. Це півтори ходівка, гру починають чорні. Є двоходівки, наприклад, GH4, DC5, HG3, FE5. Гру починають білі. Є 2,5 ходівки, наприклад, GH4, DC5, FG3, FE5, ED4. Тут гру починають чорні. Є три ходівки, наприклад, EF4, BA5, DE3, AB6, CD4, DC5. Знову гру починають білі. Усі ці наведені приклади є ходилки. А ось і леталки, наприклад, А3 С5, Д6, А3. Це означає, що гра починається з того, що білі пересувають свою шашку А3 на поле С5, а чорні пересувають шашку D6 на поле А3. Тільки після цього починається гра. Причому гру завжди починають білі. Мікроматч зі зміною кольору, як і у ходилках. Як ми бачимо, таке пересування неможливе зробити звичайним чином, тому тут шашки нібито перелітають з одного поля на інше. Тому і отримали вони назву «літаючи шашки». Є досить цікаві варіанти таких дебютів. Наприклад, D2 C5, A7 D2. Як ми бачимо, білі б'ють на А7, а у чорних вже є вибір – бити на Б4 чи на F4. Або, наприклад, такий дебют H2 F4 – це 7 H4. Зв'язка правого флангу білих компенсована діркою на полі C7 у чорних.
Або ось такий дебют H2, H6, H6, H4. Може бути так. Білі не ходять ніяк, тобто пропускають хід, а чорна шашка А7 перелітає на А5. Або біла шашка летить, наприклад, С3 на H4, а чорні не ходять. А для чого взагалі потрібні такі дебюти? Чому не грають так, як грали завжди? Причиною появи літаючих шашок стала тогочасна статистика партій, зіграних у шашки на турнірах високого рівня. Більшість партій, навіть з урахуванням системи мікроматчів, закінчувались внічию. Щоб змінити ситуацію, було запропоновано проводити жеребкування дебютів. І тоді було введено кілька сотень варіантів обов'язкових початкових ходів. Перші схеми не були достатньо збалансовані і могли дати одному з гравців вагому перевагу або звести партію до майже гарантованої нічиєї. Деякі дебюти взагалі виявились програшними за один колір, тому згодом такі дебюти було вилучено з таблиці. З часом дебюти з першої таблиці трохи застаріли, а більшість гравців високого рівня вже знали, як потрібно грати у цих дебютах. Тому таблицю неодноразово переробляли, а у 90-х роках минулого століття вже з'явились перші літалки. Більшості гравців сподобалась гра з жеребкуванням початкових позицій та обов'язкових ходів, оскільки, на їхню думку, тоді з'являється більше можливостей для творчості. Хоча були і є противники такої системи, на їхню думку, штучне створення початкової позиції не повинно застосовуватись, гра повинна відбуватися так, як грали завжди. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та напишіть невеликий коментар. Дякую за увагу. Слава Україні!